Concept2 Dynamic RowErg веслуйте, як чемпіон. Розсікайте хвилі у власній кімнаті. Concept2 Dynamic RowErg – це не просто тренажер, це машина для прориву, ваш особистий виклик гравітації та лінощів. Ви відчуєте, як вода ніби розходиться під вашим веслом, а кожен гребок наближає до ідеальної форми. Чи готові довести, що ви чемпіон? Чому Concept2 Dynamic RowErg – це ваш вибір? Гребіть, як на відкритій воді, забувайте про банальну кардіорутинку. Динамічна система опору створює ефект веслування, максимально наближений до реального. Залізна витривалість: цей звір витримує 227 кг навантаження, тому сміливо кидайте собі виклик. PM5 розумний монітор розкриває всі секрети вашого тренування: темп, дистанція, витрачені калорії. А ще синхронізація з Bluetooth, ANT+ та фітнес-додатками. Стильний, компактний, непереможний, зварна сталь, алюмінієвий кронштейн, порошкове покриття – це не просто тренажер, це машина, яка служить роками. Тренажер чемпіонів використовується професіоналами по всьому світу. Хочете бути у топ-формі? Почніть зараз. Де купити Concept2 Dynamic RowErg? Готові підкорити стихію? Замовляйте Concept2 Dynamic RowErg в нашому інтернет-магазині sportmagaz.com.ua і нехай сила буде з вами. Не відкладайте свою силу на завтра. Concept2 Dynamic RowErg – ваш шанс прокинутися легендою.